Куничка. Ти де? Так, десь там внизу втекла. Доброго ранку всім. Не планував я сьогодні записувати відео, бо в принципі такого чогось нового, окрім нетипових похолодань, на курорті сильно не відбувалося. Але, так як ви бачили з самого початку, куниця сама залізла в кадр. Я щиро здивований, що її зустрів. Але думаю, що можливо тоді треба щось і вам записати. Сьогодні в нас 9 травня, зараз вже далеко за обід. Я вийшов перейтися в сторону там пошти, ще якихось речей, але думаю, ще і в лісок заскочу. Щось вам розкажу, якихось веселинок. І окрім того, також подивлюся, що є зараз у лісі новенького. Так як я є, наприклад, в групі грибників на Фейсбуці, і там уже навіть було видно, що десь люди в центральній і південній частині України вже почали знаходити підосиновики. Тут такого все само собою нема, але якось мені просто цікаво, тому що я тут ще й тих шушерабок не сильно знаходив, тільки оті, що були декілька відео назад. І, в принципі, також, що тут відбувається. Сподіваюся, що вам сподобається. Так що трошки перейдуся. Так, я тут сильно гнізд не бачу, але десь якась зозулька яєчко згубила. Таке можна побачити під ногами. Може, якась тваринка його собі і забере. Мені треба шукати звідси вихід.
Так, заледве я виліз з тих хащів, але дивимося, що зараз є тут. Трошки походжу. І, до речі, хочу я подякувати всім тим, хто подивилися мої відео, ті, хто прокоментували, ті, хто поставили лайки, ті, хто підписалися, тому що при тому всьому, що активність на каналі зі зрозумілих причин вже впала, що є передбачувано, але все одно якісь по декілька підписок в тиждень мені такі приходять. Але найбільше мене тішить саме той факт, що у мене, напевно, дійсно сама найкраща аудиторія, і ви не забуваєте то, що треба скинути якийсь донатик, який я збираю на 80-ту об'єднану штурмову бригаду. Тому що, можливо, ви чули, можливо, не чули, але на сході вже, так би мовити, почалося. Ми це все переносимо зараз в режимі радіотиші, тому що зараз краще про це менше говорити, але все одно ми всі все прекрасно розуміємо. І як то, можливо, зараз з логістикою буде не так просто по доставці на схід, але все одно це не означає, що нам треба буде десь зупинятися і переставати донатити. Тому по можливості. А ще я би хотів сказати вам таку річ. Так, секундочку. От, що зараз YouTube якось весь сильно помінявся. Це бачать особливо ті, хто щось знімає. І самі перегляди вони впали у всіх і на все. Тому якщо ви є хтось один з тих, хто творить якийсь відеоматеріал і бачить, що у вас впали перегляди, то це не від вас залежить. Це така загальна ситуація по цілому українському Ютубу. О, це вам підказка. Тобто це не означає, що пора опускати руки. Тому таке. Іду я ще трошки тут пошукаю.
Я вже вкотре розумію, що така картинка, це ніби тут і нічого особливого нема, тому що тут ніби чиєсь якби напівполе. Але також і зрозуміло, що це вже готується не на те, щоб тут було якесь пасовище або город. Що люди вже будуть тут, напевно, або будувати, або щось такого плану. Місцинка гарна, спорити не буду. Біля річечки, за парканчиком. Була би моя земля, можливо, я би також робив так само. Ну, суто отак зі сторони любителя саме походу в гори, воно мене не тішить. Тому таке. Ну і такого взагалі по всіх Карпатах дуже і дуже багато. Подивимося, що там далі. Іду в ту сторону. Кожен раз тепер, коли я ходжу по лісі і бачу десь жовті квіточки, то я до них іду, щоб подивитися, що то таке цвіте. Тому що десь в горах уже би мав бути калган. Це така рослинка, яка майже як імбир, тільки карпатська. От. Я її ніколи не бачу, ніколи її не збирав. І навряд чи я це буду робити, але як сам просто досвід знайти, побачити, якби фото, відео полювання, то мені, звісно, цікаво. Тому, але оті жовті квіточки, що ми тільки що бачили, то не воно. Якщо десь щось побачу більш подібне, то я вам покажу. А виглядає воно отак, ось фотографія з інтернету. І я знаю, що воно десь має бути там В лісах, де водяться олені. Тому що кажуть, що вони їх якраз навесні поїдають перед сезоном спарювання. Ну, я ще поки що не знаходив. Ні тут, ні там, де минулий раз ми були з Бембіком. Я вже ходжу, ходжу, щось ніц нема. Навіть ніяких таких натяків на щось. Чи ті квіточки, чи ті грибочки. Але от поки йдемо, я вам розкажу. О, а це я збрехав. Оце так гриб. Якщо це гриб. Це гриб, це гігантський стручок. Опа. Так, щоб ви зрозуміли, наскільки він великий. Ось доволі немаленький ніж біля нього. Угу. Нічого собі. Щось в мене таке постійно трапляється, що тільки я кажу, що я нічого не знаходжу, то от зразу щось і йде в кадр. Ну от, хотів я розказати про 9 травня і взагалі свою якусь якби історію. Мушу сказати, що це для мене день перемоги або щось такого плану. Я, звісно, що не можу, тому що я народився у Львові, виховувався в правильній родині, в правильній школі, з дуже хорошими, скажімо так, національними вказівниками. І, відповідно, якщо так брати суто шкільні роки, то для мене отак 9 травня воно визначалося тим, що ми чомусь в той день постійно дивилися в бій йдуть одні старики, а ввечері якийсь військовий мюзикл, типу «Бери шинель, іди додому». У мене ніяких якби Цих меланхолійних або ну, таких теплих почуттів відносно цього нема. А ще я пам'ятаю, що постійно у нас була така річ, що чомусь цей день завжди у Львові на кінці Личаківської і біля Личаківського цвинтаря постійно хтось, якісь люди пробували пройтися з червоними знаменами, а їм це постійно не давали робити. Я тоді не розумів, що відбувається, але ну, воно якось повз мене і пройшло. Хоча, кажу, ну якось так ніби якесь здоровенне свято було, то воно ніколи таким не здавалося. І потім, коли вже я поступив, то для мене був, ну і там, припустимо, коли вже ти після школи трошки взнаєш нормальну історію, ти співставляєш це з історіями твоїх батьків, дідів, прадідів, як вони тобі розказували, що відбувалося, і ти собі, кажу, складав картину тогочасного світу. І от весь наш як дисонанс навчального закладу був в тому, що от це от нас на 1 вересня кожен рік приходив Юрій Шухевич. Це син Романа Шухевича, який давав промову і те, щоб у нас були якісь правильні настрої на навчальний рік. А в той же час на 9 травня я, так як був в самодіяльності, то до нас приходили фронтовики за тим, щоб для них відіграли концерт, і ми для них співали пісень, а вони чекали, поки їм, скажімо так, вже перейдуть до другої частини. Але все одно це були визначні люди, тому що на той час, кажу, це було дивно. Але сам дисонанс в тому, що там були і УПА, і червоні, нікого не дивував. Ну, як підсумок маємо одна куниця Одне яєчко пташине і один гриб. Це все, що побачив я за сьогоднішню прогулянку. І також гарно перейшовся. Ліс приємний, погода помірна, можна відпочити трошки тут. Так, я би хотів вам всім дуже подякувати за те, що ви подивилися, що були зі мною ці декілька хвилин. І що сподіваюся, що вам сподобалося. Буду пробувати ще шукати для вас якихось цікавих моментів тут на Буковелі, але зараз просто щось у зв'язку з різкою непогодою, то не сильно є що показати. Сподіваюся, що наступним разом це буде вже щось про якусь більшу активність. А так, зараз я буду закінчувати. Дякую вам. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо вас щось цікавить, то питайте, буду радий вам всім відповісти. А якщо у вас є можливість, то, будь ласка, задонатьте на 80-ту об'єднану штурмову бригаду мені на Монобанку. Ось тут є QR-код або в описі є як номер карти, так і посилання. Тому сподіваюся, що ми з вами дуже скоро зустрінемось. Я вам всім обіцяю, що в нас всіх все буде добре. Дуже скоро. І в нас буде наш день великої української перемоги. Дуже скоро. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія. І вона буде якраз саме про таке слово, як свято 9 травня. Але в нашому розумінні, в розумінні моєї родини, це є інше свято, тому що саме сьогодні є річниця одруження моїх батьків, весілля. І якраз про це буде історія. Так як це знаю, що вона, ця історія перерозказується у нас майже кожного року. Вона про те, що мій тато, коли зробив мамі пропозицію, приїхав одружуватися, то він хотів, щоб все було дуже класно, красиво і дуже довго збирав кошти на те, щоб купити собі модний костюм. В нього це вийшло, він назбирав. Я зараз вам не скажу, але це точно якоїсь знині, не знині, З нині неіснуючих республік, це або Чехословакія, або Югославія, якась з цього, то костюм трійка. Дуже класний матеріал, просто неймовірно на той час модерний костюм. Тато в ньому приїжджає в село, а дідусь каже: ні, а от ти і не угадав. Тому що костюм має бути тільки чорний. Всі кажуть, та як? Ну от є суперовий сірий костюм. Ні, не підходить. І <laughs> я знаю, що тоді десь комусь, скажімо так, по-швидкому знайшли чорний костюм такий. От, і це ще так смішно, що потім всі фотографії, як там, де коли робили фотоательє, то є такі, здається, там, де є і чорний костюм, і там, де сірий, на самому весіллі, то тільки чорний. Отак. Отак люди тоді слідкували за такими традиціями, які, можна сказати, самі собі придумали. І при тому, що навіть люди хотіли якось іти по модньому, але для батьків дуже часто все-таки воно має більше значення. Тому отака була історія. До скорих зустрічей. Постскриптум. Це не крокуси, а якісь інші квіточки. Але така поляночка непогана. Щось новеньке. Але їх небагато.